Знаєте, якось дивно виходить, але люди цінують тебе далеко не за те, якою людиною ти є. В тобі привабливими видаються речі, які є тільки тимчасовими. Соціальний статус, посада, розмір зарплати. Так сталося і зі мною. На одній з вечірок мої друзі познайомили мене з досить симпатичним молодим хлопцем. Звали його Маркіян. Він був красивим і далеко не бідним. Маркіян мав хорошу освіту, працював на високій посаді у столиці. До мами у наше місто приїздив тільки на свята. Він спочатку був до мене також прихильний, а потім взагалі мене почав уникати. Наступні кілька років, коли ми зустрічалися у спільних друзів, Маркіян намагався мене зачепити своїми словами і принизити. Але мені було байдуже, я звикла не звертати увагу на дурних людей. Якось мені подруга сказала, що Маркіян промовився її хлопцю, що якби я була трішки худіша і багатша, то, можливо, він почав зі мною б зустрічатися, оскільки я йому подобалась. І мене тоді охопила така злість, того дня я собі пообіцяла, що цей хлопчисько Маркіян ще шкодуватиме. Я взяла себе в руки, пішла до спортзалу і скинула майже 10 кілограм. Моя фігура набула красивих форм. Далі я повністю поринула в роботу. Я віддавалася їй на всі 100%. Вже через 2 роки я мала досить успішну кар'єру і відкрила власний офіс. В команду я взяла кількох юристів, і ми надавали всі послуги щодо супроводу бізнесу. Про Маркіяна я вже й думати забула. До того ж, я зустріла чоловіка своєї мрії, і в нас були чудові стосунки. Та й справи потихеньку йшли до весілля. Я була справді щасливою, адже за короткий період часу я змогла кардинально змінити своє життя, світогляд та оточення. На зимові свята мене в гості запросили все ті ж друзі. Я думала не йти, але мій хлопець поїхав у відрядження на кілька днів, а сумувати самій вдома мені не хотілося. Тож я зібралася, сіла у своє авто і поїхала на давно знайому адресу. Там я веселилася, була весела і життєрадісна. Раптом я помітила, що з кутка кімнати на мене пильно споглядає все той же Маркіян. Спочатку мене це тішило, а потім почало дратувати. Наступні кілька днів він мені телефонував і писав повідомлення. Я вже й не знала, як його позбутися. Раптом у зарозумілого Маркіяна появились до мене почуття і до того ж надто настирливі. Подруга також цього разу мені натякнула, що він хоче зі мною стосунків, адже я так змінилася, стала кращою і до того ж успішною. От мерзотник. Як я не була худою і бідною студенткою, то я не була йому потрібна, а як перетворилася у струнку і забезпечену, бачите, очі в нього засвітились. Мені цікаво, чи Маркіян вважає мене зовсім дурною і недолугою? Невже він своєю ницею голівонькою не розуміє, що я бачу його наскрізь? Та й мені якось байдуже на нього. Я маю свого коханого чоловіка, улюблену роботу і неймовірну жагу до життя. А от дитячі симпатії – це далеке минуле, якому немає місця в моєму житті.
А у вас бували такі випадки, коли вас починали цінувати і любити за гроші, які ви заробляєте, а не за внутрішній світ? Чи навпаки, забували і ігнорували, коли ваш корабель зазнавав руйнування, а коли ви підіймалися знову на вершини, про вас згадували?